Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас розборка та зборка ножиць для обрізки копит від компанії Felco під номером 51. Так само, як і професійні секатори Felco, цей інструмент розбирається восьмим та сьомим ключиками. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Перш за все знімаємо пружину. І далі, так само як на восьмому секаторі, відкручуємо ось цей гвинт. Ключиком під номером 8 відкручуємо гвинт. Виймаємо цей гвинт, виймаємо фіксатор центральної гайки. Розкручуємо гайку і знімаємо пластину замка. Розбираємо ножиці надвоє. В такому вигляді секатор вже є розібраний. Далі ще можна зняти осьовий. І якщо є необхідність замінити лезо, воно знімається без жодних проблем. Для того, щоб розібрати ось цей елемент, необхідно використати сьомий ключик. Розкручується ось цей гвинт, знімається рычажок замка і шайбочка, яка знаходиться під ним. Ну, зараз ми це виконувати не будемо, в цьому немає необхідності. По суті, це ручка від Felco 8. Для того, щоб зняти ось це лезо, так само восьмим ключиком відкручуємо ось цей гвинт. Він елементарно розкручується і знімається. Ось ми зняли лезо. Тепер сюди можна поставити контрлезо і лезо від Felco 8 і зібрати цей секатор і отримати Felco 8. Ну, чесно кажучи, я не бачу необхідності, тому що можна окремо купити Felco 8. Збираємо цей інструмент в зворотньому порядку. Спочатку прикрутимо контрлезо, поставимо на місце осьовий. Змазки тут достатньо велика кількість нанесена, тому додатково я змащувати інструмент не буду. Ми бачимо, все добре змащено. Збираємо на осьовому ножиці, ставимо на місце пластинку замка. Далі закручуємо гайку. Затягуємо її пальцями, ставимо фіксатор затяжки осьової гайки, тобто або механізм цієї мікрометричної підстройки. Вставляємо гвинт і закручуємо його. Не затягуємо, а поставимо пружину і попробуємо, як працюють ножиці. Люфта немає, працюють вони добре. В принципі, ми попали в необхідне положення центральної гайки. Цей гвинт можна затягнути. Перевіримо, як вони ріжуть. Ну, бачимо, серветку ріжуть добре. Придбати ножиці для копит Felco 51 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!